Йде мій Бог, Він Господь над богами, від Сіону, що в славі й красі. Схід і захід лежать під ногами, вогняну бурю бачать усі. Позбирайте мені перед очі всіх святих, що наповнили світ. Тих сьогодні судити я хочу, хто зі мною вступив у заповіт. Хай звістять небеса правду Божу, знов народ своїй правді навчу. Я вже більше мовчати не можу. Свого Бога, Ізраїль, почуй. Не тварин, що на честь мою вбиті, не всепалень бажатиму я, бо мої всі тварини на світі, і пташки, і худоба моя. Якби я до поживи був ласий, я би сам її брав від землі, та чи їм я волів вбитих м'ясо, чи насичуюсь кров'ю козлів? Обітниці й подяки до неба жертва краща, вони головне. В день недолі покличеш до себе, порятую і прославиш мене. А до грішника Бог промовляє: хоч навчився статутів моїх, мої заповіді вихваляєш, та за себе відкинув ти їх. Ти із злодієм товаришуєш і перелюбником, все це пусте. Але Бог язика твого чує, коли знову він підступ плете. Ще тоді, як почав ти на брата нісенітниці різні версти, я мовчав, не спішив покарати, ти ж гадав, я такий, як і ти. Викривати я грішника буду, відкриватиму очі йому, бо того, хто про Бога забуде, рятувати не буде кому. А усіх, хто подяку приносить, та від серця шанують мене, на шляху в Бога захисту просять, їх спасіння вже не обмине.
Ти випробував мене, Боже, й пізнав, коли я встаю чи сідаю. Для тебе думки мої не новина. Лежу чи в дорогу складаюсь, моє кожне слово ще на язиці, здалеку ти бачиш, що буде. Шляхи і думки мої знаєш усі, мене оточив звідусюди. Рука на мені твоя, Господи, ти попереду й ззаду, мій Боже. Від духу Твого я не зможу втікти, якщо й забажаю, не зможу. Ти в небі, твоя в ньому кожна зоря. Ти й там, якщо буду в шеолі, чи крила зірниць понесуть за моря, в твоїй залишатимусь волі. Якщо й скажу, що ховатимусь я від тебе у темряві ночі, то світлом засяє ніч темна моя, якщо тільки ти це захочеш. В утробі мене дуже дивно створив. Був там перед Божим лицем я, діла дивовижні мені ти відкрив, в душі зберігатиму це я. Як тіло з'явилось моє й росло, складались кістки, ти це бачив. Коли ще на світі мене не було, усе в своїй книзі назначив. Для мене твої так важливі думки, все знаєш про мене, мій Боже, та навіть тоді не віднімеш руки, як їх осягнути не зможу. Думок твоїх наче піску на біду, але ти даєш змогу вчитись від тебе й тоді навіть не відійду, як зможу їх перелічити. Якби Бог мій вразив безбожників ти, щоб тих кровожерців не чути, ненавиджу, Боже, цей світ марноти й твоїх ненависників лютих. Вони до споконвіку мої вороги. Усі, хто тебе зневажає, мене випробовуй, чи досить снаги, і чого моє серце бажає, мене випробовуй та знов пізнавай, які є шляхи мої звичні. Своєю рукою мені відкривай дорогу з тобою у вічність.
Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дуже далеко мій зойк від спасіння мого. Чуєш, як вдень в небеса, не змовкаючи, лине, та й вночі неможливо не чути його. На Ізраїлевих хвалах святий наш Господь пробуває, так у хвалі зберігали надії свої наші батьки, бо надія на тебе тримає, не посоромив ти їхню надію та й визволив їх. Я не людина, черв'як, посміховище людське, маю зневагу в народі, хто бачить мене, всі головами хитають, відкрито сміються, хоч покладався на Бога, біди не мине. Хай його визволить той, хто його уподобав. Та не людина, мій Бог, не полишить своїх. Він з материнської вивів безпечно утроби, і у безпеці зберіг він на персах її, був тобі відданий, ти мій Господь від утроби, кинеш в скорботі, не матиму помічника, бо обступили васанські бики, роблять спробу вбити, якщо їх твоя не зупинить рука, наче той лев, що ричить, свої пащі розкрили, кості розділені, я мов вода, серце віск, до піднебіння прилип мій язик, всохли сили, в порох поклав ти, вже смерть на моїй голові. Злі оточили мене, наче пси ненажери, руки і ноги наскрізь прокололи вони, ділять одежу та шати, кидаючи жереб, кривдять мене, не знайшовши моєї вини. Не віддаляйся, Господь, ти моя допомога, та від меча збережи і руки того пса, і зупини пащу лева та буйволів роги. Імення Твоє буду славити у небеса. Браттям на зборі звіщатиму: бійтеся Бога, Яковів роде, шануйте і славте Його. Бог не зневажив моє існування убоге, не відвернув він від мене обличчя свого.
Тільки про тебе хвала моя в зборі великім. У їх присутності жертви тобі принесу, їстимуть бідні, наситяться і стануть хвалити. Всі, хто шукають тебе, своє серце спасуть. Землі від краю до краю про Бога згадають, навіть погани навернуться в славу Його. Звільнені будуть нарешті усі, хто страждає. Він є володар величного царства свого. Їстимуть, вклоняться землі багаті, щоб жити. Ті, хто до пороху сходить і не має життя, а всі нащадки мої будуть Богу служити, зватись до віку Господніми їх майбуття. Прийдуть вони, щоб звістити народженим правду, людям його про усе, що Господь їх вчинив.